Нове озеленення, нові дерева, велосипедна доріжка і навіть ось такі арт-об'єкти. Види тут доволі гарні. Ось так вийшов з дому, фактично в капцях, сів на свою яхту і поплив. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і сьогодні ми з вами будемо дивитися на житловий комплекс «Берег Дніпра» і на одну дуже цікаву квартиру. Чим же вона цікава, спитаєте ви? А тим, що вона може стати вашою. І не за всі гроші світу, а всього за триста гривень. Так, це ще один квадрат за донат, який організували компанії РІЕЛ та ЛУН для того, щоб зібрати гроші на бронетранспортери М сто тринадцять для третьої штурмової бригади. І як нагорода тим, хто буде донатити, розігрується двохкімнатна квартира в житловому комплексі «Берег Дніпра». Ось на неї ми сьогодні з вами і подивимося. В розіграші квартири приймуть участь всі, хто задонатили мінімум триста гривень, але кількість квитків не обмежена. Якщо ви задонатите півтори тисячі гривень, то ви маєте п'ять шансів отримати квартиру. Якщо задонатите три тисячі гривень, десять шансів і так далі. Єдине, будьте дуже уважні, якщо ви донатите не з додатку Монобанк, а через якісь інші банки, обов'язково, чуєте, обов'язково вказуйте ім'я, прізвище і контактний номер телефона для того, щоб з вами могли зв'язатись. Інакше ваші гроші підуть на підтримку третьої штурмової, що теж дуже добре, але у розіграші квартири ви участь не будете приймати, тож будьте уважні. Посилання на збір є в описі під цим відео, і також можете перейти по ось цьому ку ар-коду. Давайте одразу подивимося на ціни в додатку ЛУН. Його можна встановити в Google Play, в Apple Store. І тут ми бачимо одразу плашечку «Квартира за донат». Можна зручно перейти і зробити донат. Але давайте перейдемо все ж таки і подивимося на ЖК «Берег Дніпра». Тут вже продається двадцять сім квартир, ось однокімнатна шістдесят три тисячі доларів, двокімнатна дев'яносто дві, двокімнатна сімдесят п'ять квадратних метрів, майже така, як і розігрується в цьому зборі, сто тисяч доларів коштує. Також можна подивитися, скільки коштує оренда квартири. Однокімнатна триста п'ятдесят сім доларів, сімсот доларів з ремонтом, шістсот доларів. Тож, якщо ви виграєте квартиру, можна розглянути варіант здачі в оренду. Напишіть в коментарях, що ви будете робити з квартирою, якщо виграєте. Будете жити, продасте чи будете здавати в оренду. А ще зовсім поряд від будинка знаходиться парк Прибережний, в якому можна класно прогулятися як самому, так і з дітьми. Пройтись сюди займе у вас буквально п'ять хвилиночок, і тут ціла купа шикарних локацій. Цей парк пережив реконструкцію, і вона до сих пір проходить, тому має бути не гірше, ніж на набережній Оболоні. Тут вже з'явилися сучасні дитячі майданчики, спортивні майданчики, пляжна зона з шезлонгами, з лавками різними зручними, нове озеленення, нові дерева, велосипедна доріжка і навіть ось такі арт-об'єкти. Ну і, звісно, Дніпро. Найголовніша родзинка цієї локації – наш широкий Дніпро, на березі якого завжди приємно прогулятися, посидіти. Ну а для шопінгу та розваг не обов'язково їхати на правий берег, тому що буквально в п'ятнадцяти хвилинах пішого шагу е, знаходиться Т Р Ц River Mall, великий, з кінотеатрами, з ресторанами, з магазинами. А по дорозі до River Mall ще й яхт-клуб. Ну це взагалі мрія, якщо у вас є яхта, ось так вийшов з дому, фактично в капцях, сів на свою яхту і поплив, чи пішов, як там правильно казати. Ну, а дивитися на цю квартиру ми будемо разом з генеральним директором компанії «РІЕЛ» Ростиславом Мельником.
Добрий день.
Вітаємо вас. Але перш ніж ми підемо дивитися на квартиру, у мене до вас головне питання. Ви великий забудовник, ви сплачуєте багато податків, багато робочих місць. Для чого вам розігрувати ще й квартиру? І причому вже другу?
То не друга, то вже третя.
Угу.
Бо ми робили ще до того, коли з Луном ми робили перший розіграш, ми робили ще один розіграш. Ми вже давно з першого дня початку війни підтримуємо батальйон «Свобода». І ми робили розіграш для підтримки, збирали гроші для підтримки бійців батальйону «Свобода». От в цьому третьому будинку, ні, чи в четвертому, в наступному будинку людина виграла, ну, виграла розіграш. Ми зібрали п'ятнадцять мільйонів, от, і передали на закупівлю дронів. Другий розіграш у нас був з Луном.
Зібрали двадцять один з половиною.
Зібрали двадцять один з половиною мільйон. І зараз Надіємося, що цей третій розіграш для закупки всього необхідного для третьої штурмової бригади, то буде в цьому будинку, який має назву «Берег Дніпра».
Ну то для чого ви в це вкладаєтесь, якщо ви і так своєю діяльністю, в принципі, допомагаєте економіці України і, власне, Збройним силам?
<laughs> Я думаю, що це не має зовсім ніякого відношення господарська діяльність і участь в економіці країни до волонтерської діяльності і в безпосередніх військовій, скажімо, допомозі і військових діях. Я вважаю, що кожен українець повинен зробити все, що він може зробити для того, щоб ми перемогли і не програли, а вже потім думати про щось інше своє. А інакше, якщо це, про це буде думати тільки якась частинка суспільства, то перемогти буде складно, важко. І ми бачимо, що перемога чогось дуже далеко. Щось вона ніяк не виходить. Треба, щоб кожен громадянин в нашому суспільстві дав собі відповідь, я все зробив, що я міг зробити, чи ні? І кожен бізнесмен.
Отже, долучайтесь до збору, і один з вас зможе виграти квартиру, яку ми сьогодні подивимося, ось в цьому житловому комплексі «Берег Дніпра». Називається він так, тому що він знаходиться фактично на березі Дніпра, ось у нас за спинами. І не дивлячись на те, що це один будинок, він фактично є як продовження ще одного великого житлового комплексу з багатою інфраструктурою, так?
Так, так. Просто він стоїть через дорогу, через то ми його і придумали е, йому і іншу назву, і чуть-чуть по-іншому він в інакшому архітектурному стилі збудований. А так, в принципі, це одне й те саме.
Будинок зданий в експлуатацію вже, добудований повністю, тож перші мешканці вже дороблюють свої ремонти, можливо, вже хтось заселяється. І, знову ж таки, хтось із вас так само може вже скоро також почати ремонт в цьому житловому комплексі. А розкажіть трошечки, з чого побудований цей будинок, які технології тут задіювались.
Все просто, це будинок комфорт-класу, тобто воно саме про себе і говорить, це є желізобетонний монолітний каркас, заповнений, зашитий частково керамічними блоками, частково газобетонними блоками, опалення від котельні, тут є своя котельня, підземний паркінг і всі необхідні для нормальної життєздатності об'єкта, ну, комунікації і наповнення, які передбачені в будинку типу комфорт-класу.
Перший поверх повністю під комерцію.
Перший поверх повністю комерція і починаючи з другого поверху все житло.
Вже відомо, що в цій комерції розміститься, є якісь...
Так, от там на, на куті, от цих от, ну, приблизно тридцять відсотків, там буде відділ продажу РІЕЛу е, на лівому березі. Думаю, що ми десь його до березня місяця запустимо для наших об'єктів, які ми збираємося зараз починати на лівому березі. А остальне я знаю, що шукають орендарів.
Власне, давайте дивитися, І підемо подивимося на квартиру, яка приймає участь в розіграші. Вхід на територію, я так розумію, в принципі, вільний, заїзд тільки обмежений.
Так.
І це, я так розумію, в'їзд в паркінг підземний.
Так, це в'їзд паркінг, це гостьова парковка, дитячий майданчик.
Я так розумію, що підземний паркінг можна використовувати як укриття зараз.
Так.
І є ще е, такий відкритий паркувальний майданчик для мешканців.
Там далі також є ще там відкритий.
І ще от за, за цією будівлею, так?
Так, так, так.
І така от зона з дитячим майданчиком, з лавками, невеличке озеленення. Є от великі пандуси, тобто доступність для всіх категорій населення і під'їзд, скляні двері, домофонна система вже підключена, налаштовується. А тут, я так розумію, охорона так буде знаходитися.
Охорона, так. Охорона, консьєрж.
Консьєрж ще окремо від охорони, так?
Так.
Поштові скриньки. А є якесь приміщення там з туалетом, не знаю, на першому поверсі, да, загального користування. Ось це. Так, ось, будь ласка, є ще таке туалет, якщо не хочеться повертатись додому з прогулянки. В будинку два під'їзди чи один?
Один.
Один.
Один, так.
І три ліфти ми маємо. Чотири. А четвертий? Угу. А в паркінг спускається ліфт? Оцей, да? Ну, зараз ще ліфт у нас прихований, щоб його не пошкодили під час ремонту, але ми можемо подивитись, що це у нас Міцуї. Всього двадцять вісім поверхів. Ми приїхали на двадцять перший поверх. Саме тут знаходиться квартира, яка приймає участь в розіграші. Бачимо, що тут є навіть такі от для людей з вадами зору наліпочки. Ну, ось так виглядають приміщення загального користування, коридори. Ось, власне, ліфт, який їде в паркінг, так, пожежний ліфт.
Пожежний, так.
Ну і давайте поглянемо на квартиру. Це у нас двокімнатна квартира площею сімдесят чотири квадратних метри.
Так.
Зараз ще освітлення немає, очевидно. Від забудовника ми отримуємо що? Встановлені радіатори опалення, вікна.
Вхідні на вході всі комунікації, електрика, вода, каналізація і опалення.
Угу.
От вигляд на Дніпро.
Так.
І вигляд на грейт.
Види тут доволі гарні. Якраз так відкривається вся ось ця прогулянкова зона сусіднього комплексу. Вона ще там добудовується, але тим не менш всі масштаби. Ну і, власне, види на Дніпро. Окрім того, тут е, ну і багато видно будівель правого берега, острів посеред Дніпра, парк. Ну і ви можете відчути, що з закритими вікнами ніякого шуму не відчувається від Дніпровської набережної. Є корзини під кондиціонери, щоб не псувався фасад. Зовнішні стіни, я так розумію, це керамоблоки, так, міжквартирні.
Зовнішні керамоблоки, та, а тут газобетон.
Угу. От ще одна кімната, і види тут такі ж гарні. І, в принципі, я так розумію, що ось цю стіну навіть можна демонтувати, якщо сильно хочеться. Якщо не потрібно дві кімнати, а ви хочете мати велику таку студію.
Я думаю, що тут можна все демонтувати. А ну зараз я подивлюся.
Ну, там ще є такі несучі, да.
От, окрім, крім цього от.
Оці несучі, та, тільки <laughs> можна залишити. А так все можна демонтувати. Це кухня, студія така, кухня-вітальня і великий такий балкон, лоджія. Ага.
Літній майданчик.
Так, в принципі, і цю частину можна демонтувати <laughs> при бажанні. От. Тут у нас найбільш панорамні види, можна навіть аж подивитися в бік туди Позняків трошечки, і тут найбільш широкі види аж до Видубичів. Так що ось такі панорамні види у вас можуть бути, якщо ви виграєте цю квартиру. А чи є в цьому будинку якась автономність на можливі відключення електрики, щоб заживити ліфти чи автономну котельню?
Ні, поки що немає, але зараз є тенденція до того, що власники квартир ну, мають таку ідею це все організувати, тому експлуатуюча компанія буде займатися цим процесом.
Угу. Тобто це вже самостійно власники з керуючою компанією будуть організовуватися.
Так, так.
Угу. Так, ну і ми ще не поглянули, тут є це туалет і ванна, я так розумію, окремі приміщення. Ось це ванна, схоже, більше приміщення. І ось тут маленький такий санвузол.
Я думаю, що тут туалет і тут туалет.
А, і тут ще одне, я і не помітив.
Так. Я думаю, що це є два туалети і ванна.
Угу. А то, можливо, гардеробна кімната якась.
Ні, я думаю, що це є два санвузли, окремо стоячу ванна і два туалети.
Так.
Або, треба дивитися, я не, не скажу.
Угу.
Угу.
Ну тут туалет точно, бо стояк бачу.
Сюди вода заведена, так.
Стояк бачу тут точно. А тут стояк теж є стояк. Тобто це є два, де можуть бути змонтовані туалети. А, а, а тут, можливо, тут стояка нема, але є вентиляція. Треба подивитися, я вам уточню. Бачите, міжквартирні перегородки і зовнішні це є керамоблоки і цегла, а міжкімнатні газобетон.
Ну і ось заведений на вхід електрика, підведені комунікації і, власне, двері, лічильники. Це а, мрія для тих, хто ще досі передає покази, приходить і знімає їх. Я тут розумію, що вони будуть автоматично подаватися вже в компанії.
Я запрошую всіх українців прийняти участь е, в цьому зборі. Е, квартира – це просто приємний бонус, е, комусь точно повезе, так як повезло перший раз, там хлопець, ну, в сусідньому будинку той, що виграв, то він не вірив три дні, поки до нас приїхав і реально не побачив і не отримав цю квартиру. Так само в другому розіграші то хлопець сам військовий і сам донатив і виграв квартиру, також не вірив. Так само і тут кожен з вас може стати власником цієї квартири. А саме головне, щоб ми зібрали кошти, які підуть на підтримку наших військових і пошвидшої перемоги. Кошти підуть цільово на третю штурмову бригаду.
Тож, дорогі українці, долучайтеся до збору для третьої штурмової бригади. Давайте купимо їм багато бронетранспортерів. І у кожного, хто задонатить хоча б триста гривень, з'являється шанс, аби виграти свою власну квартиру в новенькому Ж К «Берег Дніпра». Долучитись до збору ви можете по посиланню під відео або перейшовши по цьому ку ар-коду. Лише обов'язково вказуйте ім'я, прізвище і контактний телефон. Ну, а на цьому у мене все. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Тисніть вподобайку. Можете його поширити в своїх соцмережах, щоб ще більше людей долучились до збору. Всім гарного дня і побачимося в наступних відео. Бувайте!